Перша сумська гімназія приєднається до десятої школи і переїде у її приміщення. Із з'єднаних навчальних закладів планують створити потужний ліцей «Лідер». Будівля ж, яку займала гімназія і до цього ділилась з дванадцятою школою, залишиться повністю школі номер дванадцять. Такі зміни, говорить начальниця управління освіти і науки Неля Вербицька, плануються у рамках освітньої реформи. Батьки ж учнів десятої школи проти приєднання до них іншого навчального закладу.
Ми пережили таку трагедію. Наша школа одна із найперших організувала онлайн-навчання. Це перші ці уроки, це було зі сльозами на очах, оці хвилини мовчання. Вони відчували, що вони є цим колективом спільним. Це школа, коли кажуть, школа – це наш дім, це не пусті слова, ми це відчули. І це завдяки педагогічному колективу. То що буде з ним зараз?
Вчителі десятої школи працюватимуть і надалі, запевняє Неля Вербицька. Скорочення ж може торкнутися адміністративного та обслуговуючого складу.
В проєкті рішення чітко прописано ті посади по штатному розпису, які будуть подвоюватися.
Більше, скажімо, да, керівництво.
Бухгалтерія, обслуговуючий персонал – це ці посади, все.
Ну не може бути два директора, там двадцять п'ять заступників.
Про те, що десяту школу приєднають до першої гімназії, дізналась четвертого квітня, говорить директорка навчального закладу Нінель Купрієва.
Наповнюваність закладу тисяча двісті вісімдесят учнів. На сьогоднішній день в закладі тисяча двісті сімдесят сім учнів. Ми випустимо два клас, два класи, а набирати будемо чотири перших класи. Ще одна, куди садити учнів. Чому не залишити ліцей з початковими класами, як це робиться з іншими закладами?
Реорганізація шляхом приєднання торкнеться не лише десятої школи, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. За його словами, те ж саме чекає на восьму, тринадцяту школу тощо. Повною мірою трансформація планується на дві тисячі двадцять сьомий рік. У вересні ж цього року десята школа ще набиратиме першачків востаннє і поступово має вивести початкову ланку. Місць для учнів двох навчальних закладів, говорить Станіслав Поляков, вистачить.
Чому такий вибір? Тому що в, ну, в десятій школі там тисяча двісті учнів, на мережа їх тисяча триста вісімдесят, тобто там є певний недобір. Тому враховуючи, що плюс додатково, ну, ці цифри зараз ми ще працюємо з директорами, поспілкуємося, якщо там недобір, плюс вони випускають десяті класи. Також гімназія випускає десяті класи, тобто свої, свої два, один, да, вибачте, одинадцяті класи ще, да?
І буде поступово ж.
І десь зменшується набір початкової, десь вони п'яту набирають, то враховуючи, що в онлайн діти навчаються, це все поєднується в ту мережу десятої потужної, тобто потужності десятої школи.
Роз'єднати першу гімназію та дванадцяту школу мали ще чотири роки тому, говорить Неля Вербицька, після перевірки Державною службою якості освіти.
Були зауваження про те, що два потужні заклади не можуть перебувати в одній будівлі. І це вирішення проблеми стояло на час, яке повинно було давно вирішитися. Тому що потужність і мережа закладів перевищує в два рази.
І тому було на координаційній раді пропозиція про створення потужного ліцея.
Офіційну позицію щодо приєднання до десятої школи директорка першої гімназії Лариса Симоненко обіцяла надати пізніше, після того, як обговорить ситуацію з педколективом. Ми запитали думку вчителів та водночас батьків дітей, що навчаються в гімназії номер один Тетяни Учтинської та Марини Стеценко. В обох жінок діти навчаються у дев'ятих класах.
Ми категорично проти. Об'єднання з десятою школою не є логічним. Це навчальний заклад абсолютно іншої структури. Ми гімназія, не загальноосвітній заклад ЗОШ. Да? Тому як можна об'єднувати ну, непоєднуване? Діти емоційно виснажені, викладачі емоційно виснажені, напруження. І додати, да, вогню в цю ситуацію ще більше, я не думаю, що це правильне рішення.
Будемо стояти на тому, що гімназія має залишитися тут, куди прийшли наші діти.
Діти, які хочуть залишитися в будівлі першої гімназії, залишаться там і навчатимуться у новоствореному ліцеї номер дванадцять, зазначила Неля Вербицька. Учні десятої школи переводитися у інший навчальний заклад не будуть.
Жодна дитина не буде відрахована тільки за згодою батьків. І якщо там говорять, що ой, це будуть переводити з класу в клас. Ні, якщо клас, який перейде з гімназії, то він буде додатковим класом у паралелі, але ніяк не будуть змішані діти.
Батьки учнів десятої школи шостого квітня подали петицію, якою вимагають припинити реорганізацію двох навчальних закладів. Менш ніж за добу електронний документ набрав потрібну кількість голосів. Станом на десяте квітня підписів майже півтисячі. Тепер розглянути петицію мають депутати міської ради. Поки ж триває громадське обговорення, пропозиції приймаються до дев'ятнадцятого квітня. Загалом освітня реформа розпочалась у дві тисячі двадцятому і в більшості областей України вже завершилась, говорить Вербицька. Додає, у Сумах закінчити трансформацію треба до дві тисячі двадцять сьомого року. Тоді всі школи громади стануть або початковими школами, де навчатимуться перші, четверті класи, або гімназіями п'яті, дев'яті, або ліцеями десяті, дванадцяті класи. За словами Вербицької, тільки такі навчальні заклади отримають фінансування. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.